Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні предлагаю вам прогулянку до моря, такий собі релакс. Це вулички. Бачите, тут люди, колись це була турбаза, а тепер люди понастраювали собі от такі домики гарненькі, понасадили садочки, ось такі дерев'яні, які хочеш, гарні. Коли розпався Союз, то ця турбаза, її роздерли, порозпродавали всі ці по кусочку людям. І ось люди собі понастраювали. Ось такі були раніше, але гарненькі такі були оці домики. А тепер вони різні, які хочеш. Люди собі понакупляли як дачі. І ось тепер так проживають. Ось така в нас морська територія. Сьогодні дуже гарна погода. Пеньке таке небо, світить сонечко. Чудово, просто чудово було. По сходах, де ми сходимо, колись люди, коли приїжджали на відпочинок, кидали косточки. І по всій цій стороні повзрощувалися дерева, і абрикоси, і сливи. Ну, сливи то більше алича, але ж взагалі йдеш <laughs> і можна наскубати собі якоїсь фрукти зразу, насолодитися цим повітрям морським і цими красотами. Це в нас пляжі, як кажуть, дівственні. Ще сюди не залізли і не нагадили тими своїми всякими, як то сказати, Цивілізацію <laughs> оцю не зробили всякими горками. Є там далі також, да, де люди відпочивають. Кожен любить собі сам вибирати місце відпочинку, але ж я люблю на цих пляжах, бо тут дуже мало людей, дуже чистесенька водичка. І люблю приходити сюди на цей пляж. Там, де багато людей, там взагалі мені неможливо купатися. <laughs> Люблю простір, щоб можна було заплисти, щоб не товклися попід ногами хтось там. Ось так наморозило трошки. Дивіться, яке гарне море, водичка чистесенька, сонечко, такі бліки, пісочок, трошки примерзло, камінчики покрилися льодом. Ось так понастраювали ці дачки прямо аж до самого-самого берега моря. Собі вийшов і пішов купатися, зайшов та й готуєш їсти чи ліг спати. Добре. По всьому пляжу в нас такі дачки прямо виходять на пляж по цій території. Трошечки релаксу, шум моря. Ось такі гарні шапочки, вкриті льодом на камінчиках. Сонечко так виблискує, аж віддає рожевою такою доріжкою сонячною.
До речі, попросиналися вже птахи. Багато дуже по березі гуляють фазанів. Там наверху, де не на самому пляжі, а трошки вище, в нас там <laughs> заросло трохи травою, і вони там собі гніздуються, так сказати. Паруються, гніздуються. Тож вже ці півні кричать, зазиваючи самочок собі. Цей камінець взагалі такий гарний. Весь в бурульках. Вітер, трохи вітер був так. Так добре дихається на морі. Трошечки відпочиваємо <clears throat> від посівів. То, що було потрібно посіяти раніше, вже посіяли, то, що пізніше, ще чекаємо. Тож можна відпочити трошки і на морі. <laughs> Ось так виглядає берег зверху. Такий пісочок, пісочок чистенький, гарненький, м'якенький, жовтенький, бачите, то. Трошки моря. Такий накат невеличкий, так лагідно шумить море. Небо, дуже гарне небо, голубесеньке. А тут, бачите, ще по краю росте глід такий.
Гарненький. Я колись зимою прийшла, пробувала, був соленкуватий такий, видно, в сілі з моря їх обкутала, зверху був солений. Так інтересно, як ото горішки солені, такі глід той ягодки солені. Таке небо. Дуже гарне небо. Пахне весною, вже просто весною пахне, птички співають. Такий берег. До речі, берег в нас трохи сипеться. Вже давним-давно його <laughs> питаються укріпити, але ж все без толку. Ось такі в нас глиби там. Тут були шахти. Ну, не саме на цьому місці, трохи далі. То добували цей ракушняк. Багато тут вдоль берега цих, де добували цей ракушняк, прям такі пещери там. Колись з дітьми залазили туди бавитися. Зараз їх позакривали, бо то небезпечно. Шахти ці занедбані, трохи вже закинуті, тому вже не можна лазити. Там Одеса видно. Бачите, як трохи парує море. Одеса як в тумані. Питалась вам приблизити, щоб... Але ж камера не сильно фокусує. Ось там, як в тумані. Одеса — то та сторона, де порт, видно від нас місто. А це вже знову ми йдемо назад. Ще одна вуличка, яку собі порозстраювали люди. Це ще старі, те, що позалишалося, хатинки. А далі вже новий. Дивіться, який дерев'яний, такий собі будиночок з дерева. Гарний. Теремок. Така там будка теж дерев'яна така. Моцна, так сказати, таке. Берізка. Дуже гарно співали пташки, але ж не записалося, бо вітер.
Ще трошки лежить сніжок, бо ще є трохи мороз вночі. Мінус 6, мінус 7 є морозець. Якби було все в сніжку, то було би добре. А ось це дерево, не знаю, як називається. Я посадила напроти своїх вікон теж у дворі таке дерево. Не знаю його назву. Хто знає, підскажіть. Ось такі шишечки. Цвіте такими суцвіттями, похожими на шишки. Ось так собі. Дачки такі собі поробили. Тут такі дачки.